Російські дрони «Камікадзе» стали ще смертоноснішими. Ворог нарощує темпи виробництва безпілотників та їхню ефективність. Окрім того, що російські далекобійні дрони постійно вдосконалюють, їх стало важче збивати, підкреслює видання Telegraf U A. Через більшу бойову частину правило двох стін при атаках безпілотників більше не допомагає. До того ж, темпи самих атак зростатимуть, вважають військові експерти. Що відбувається докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Дрони «Камікадзе» почали оснащувати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. Модернізація безпілотників дозволяє росіянам з одного боку мати відносно недорогу зброю, а з іншого мати можливість спричиняти якомога більше втрат серед мирного населення українських міст. У російські далекобійні безпілотники «Шахед сто тридцять шість» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу – в Ірані. Оновлена машина для вбивства, яка отримала оманливо мирну назву «Герань», має збільшену вагу дев'яносто кілограмів замість стандартних п'ятдесяти. Інженерам з Китаю вдалося перерозподілити бойове навантаження завдяки зменшенню паливного бака. Тому зараз цей дрон летить на меншу відстань – п'ятсот-сімсот кілометрів, а не тисячу п'ятсот, як було раніше. Проте такий безпілотник тепер може нести більше боєприпасів. Втім, як попередив в ефірі двадцять четвертого каналу військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у в запасі Роман Світан, до таких дронів варто ставитися як до крилатих ракет. За його словами, механізм ураження в них приблизно однаковий, особливо в епіцентрі удару, ба більше, тепер окупанти можуть нарощувати інтенсивність самих атак. За словами командира розвідпідрозділу зе ес у Дениса Ярославського, якщо раніше Росія атакувала українські території п'ятдесятьма-ста дронами щоденно, то тепер Кремль має можливість запускати по Україні до п'ятисот дронів на добу. Вберегтися від такого дрона набагато важче, зауважив Роман Світан. Правило двох стін більше не допомагає. Таким же ненадійним варіантом укриття під час обстрілів стали міжповерхові майданчики в під'їздах, які руйнуються дуже швидко. Тому від нових дронів треба відходити оптимально на нижні поверхи, а ще краще до підвалів. І це варто робити щоразу, коли чуємо попередження про можливу атаку безпілотниками. Інших варіантів немає, наголосив експерт. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Путін знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал.
Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання сі ен ен, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях. Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно дванадцять кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі. В Сумській області російські війська наразі контролюють близько ста квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові, своєю чергою, докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник. Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і її результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Третя світова не за горами? Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько шестисот тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а В М С атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття п'ять положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю п'яту тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за п'ятдесят шість кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад сто тридцять військових наметів, здатних містити близько дві тисячі військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за сто шістдесят кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.